Добрий вечір, дорогі друзі. Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні в прямому ефірі Арман Цибульський, екстрасенс, автор доль. Пане Армане, ми вас раді бачити. Привіт.
Навзаєм вітаю всіх вас, Мирославе, і всіх глядачів, звичайно.
Так, ми чекаємо, друзі, поки ви доєднуєтесь до нашого етеру. Напишіть щось нам в коментарях, чи ви взагалі тут, чи не тут, а то поки не бачу, щоб щось ви писали. Будуть якісь питання, так само озвучуйте, і ми будемо безпосередньо ставити сьогодні пану Арману ці запитання. Почнемо, пане Армане, з того, що спецпосланник Трампа Кіт Келлог заявив, що в Україні повинні відбутися вибори, оскільки це важливо для дотримання демократичних процесів, незважаючи на складну військову ситуацію. Чи є вибори тією умовою мирної угоди про закінчення війни? Бо якщо пригадуєте, там по Мінську була також угода, що типу ми вам Донецьку та Луганську область повністю повертаємо, але ви там типу проведіть вибори і там допустіть всіх кандидатів.
Угу. Ну, звичайно ж, треба розглядати вибори не як е, вибори як вибори окремо, а вибори, хто може вплинути на ці вибори. І якщо ми говоримо про вибори, дійсно вони мають бути. Якщо е, в Україні прийде диктатор, е, то що це буде таке? Для чого о, ми західному о, світу взагалі тоді потрібні? І е, в цьому, в цій галузі, звичайно, мають, мають бути вибори, і Келлог правильно, правильно говорить, що... Але е, розмова, я так, я, я не чув, але я, якщо розмова про те, що мають бути ви, вибори у цьому, наприклад, році, після окінчення гарячої фази, тоді, ну, тоді, якщо, ну, справа в тому, що я е, спочатку розраховую на те, що в цьому році закінчиться гаряча фаза і що це буде влітку, і я це повторюю вже багато разів.
Багато говорять в цьому році. В цьому році багато кажуть.
І тому я від цього і відштовхуюсь, що якщо припиняться бойові дії влітку, то тоді наприкінці року, в осені мають бути вибори. І вони мають бути е, незалежно, о, я маю на увазі, справа не в тому, що о, має змінитися президент. Е, мають бути вибори. І е, після ось всієї цієї напруженості військового стану люди мають ще раз, а, і, а може навпаки змінити свою думку, а, або ще раз підтвердити свій вибір щодо Зеленського, наприклад. І якщо це відбудеться, він буде другий термін президентом вже в мирних умовах. Якщо це не відбудеться, ну, якщо моєї думки, то я вважаю, що це відбудеться. Якщо ем, це такого прогнозування, ну, прогнозування, то ну, це може і не відбутися, але ну, я вважаю, що відбудеться.
Ну, дивіться, тут версія ж того, що він не піде на вибори, доволі така широко розповсюджена. І про це багато кажуть, що ну, все-таки він може не піти на, на вже такі вибори, оскільки він залишиться в історії як президентом воєнного часу саме.
Е, є таке, і е, дійсно, я коли розмірковую на цю тему, я також, е, у мене багато зараз, ще багато сумнівів. Е, я бачу його, що його роль така е, не тільки в тому, що він президент військового стану. Е, і я бачу, що він ще багато може зробити в мирний час, е, коли ну, в військовому стані дуже багато на нього йде тиску, і ну, люди багато незадоволених. Він навіть не мав, навіть не мав шансу показати, що він може зробити і змінити внутрішню ситуацію. А, ну, я вважаю, що його роль за кінцем військових дій ще не буде окінчена. Ну, я якби м- схиляюся до цієї думки, але дійсно є сумніви. І має, може бути таке, що він зміниться.
Чи може бути проросійський уряд в Україні після виборів?
Ні. Ні, ні. Ні.
Ну, наприклад, чому я ставлю це питання, Армане?
Ні, ні, ні.
Бо, ну, наприклад, якщо будуть проводитися вибори в Україні, то Кремль може поставити умову того, що добре, ми не стріляємо, ми там не захоплюємо більше ваші території, але ви допускаєте наших кандидатів.
Ці умови будуть обговорюватися до виборів, звичайно ж. І м, ці умови не будуть прийняті. Звичайно, <laughs> вони цього хочуть. Але на а, загальної території України вони не будуть прийняті. Е, зараз більше розмова, е, розмови і е, угоди е, схиляються до, то, до тих тимчасово окупованих територій, я маю на увазі.
А чи може на тимчасово окупованих територіях бути там свій, умовно кажучи, якийсь Янукович, Медведчук, який буде там впливати на процеси на території, яка буде, скажімо так, проєвропейською, такою <laughs> проамериканською, якщо це так можна сказати. <laughs> Ну, це грубо сказано.
Ні, ні, е, тимчасово окуповані території тимчасово е, будуть окуповані, і, звичайно ж, вони не, ніяк не можуть впливати на е, решту території про західну, і, звичайно ж, поки буде складно повпливати на ту територію, поки, але е, це також, е, я впевнений в, в тому, що це також е, справа часу.
Тут ми так трошечки в політичні розклади вже заходимо. Може, я так перепрошую про таке питання, але це ставлять наші глядачі в стрімі, що а кого ви взагалі бачите кандидатами в президенти України?
Я бачу президентом Зеленського. І я, я, я багато читав про те, що хтось мені за це платить, і я, да, що я там якісь пільги для себе очікую.
Що ви співпрацюєте з Офісом президента, вам, Армане, так пише?
Мені взагалі ніхто не платить, і я взагалі нічого не відчуваю від, е, е, від держави <laughs> за це, але я е, це бачив спочатку, що він культова така фігура, і дуже багато незадоволених, хай е, мене ругають, але я впевнений в тому, що це було необхідно і що саме він і м, якби дозволив країні е, напевно, реалізувати те, ту мечту, ту, ту, те видіння свого шляху подальшого в майбутньому.
<laughs> Бачення. Угу.
І без нього цього не, не, не відбулося б. І е, я знаю, і я бачу, що буде після. Я бачу, що решта України і, і вся Україна цілком ще буде е, в європейському складі, що буде дуже такий стрімкий розвиток. Я впевнений в цьому. І я знаю, що е, зараз складно, але е, от ми зараз йшли до цієї мечти.
Тому я знаю, що ця фігура Зеленський е, ще буде, буде цінитися і, і ще виконає свої такі, свою так, таку роль, а, коли якби підштовхне країну до цього розвитку. Зараз ще рано, ну, я бачу так. Моя думка, ругайте, якщо що.
Та ми в коментарях побачимо. Ви ж, ви ж знаєте.
Ну, я, я ж про них, про коментарі.
А чи може Ілон Маск взятися фінансувати якусь партію в Україні? Зважаючи на свою велику політичну вагу в світі. Ну і гаманець.
Да, може, може, але для чого? Вже і так ми якби співпрацюємо.
Ну, щоб просунути якісь свої інтереси. Давайте так. Ну, ми, да, ми співпрацюємо, але просто коли писалося це питання, то малося на увазі, типу, чи не може таким чином він просувати проросійські наративи? От через...
Та ні, насправді я не вважаю, що Маск буде просувати взагалі проросійські наративи. Він розуміє, що, що, що е, до чого, і е, він розуміє, хто на якому боці. А, і інколи, коли ми чуємо такі, якби спірні, напевно, висловлювання,
Угу.
це, ну, напевно, говорить про те, що він може багато собі дозволити, і, мабуть, ми із такого центру подій не, не до кінця розуміємо його мислення і е, розуміємо навіть, що він м, щось не розуміє до кінця. Ну, взагалі, ми не розуміємо, він не розуміє, непорозуміння таке виходить, але е, він все одно на, на західному боці і не такий агент Кремля там у центрі Америці. І він буде робити так, як треба.
А чи не втопить він політичну кар'єру Дональда Трампа?
<laughs> Ні, не втопить. Він допомагає. Тут Трамп би не втопив свою політичну кар'єру.
Ну, ми ще про це поговоримо.
Військовий експерт з мілітарі видання Defense Express, відоме видання, в принципі, довіряю, скажу так. І що він каже, експерт, що бюджет військової допомоги Сполучених Штатів на цей рік ще досі не обговорювали, він не затверджений. Тому наразі постачання боєприпасів для української П П О, ну, мається на увазі там Петріоти і так далі, залишається під питанням. Чи буде взагалі допомога, пане Армане, і чи не здається вам, що таким чином Америка спеціально затягує постачання зброї, щоб змусити нас до переговорів? Знаєте, вони ж кажуть, що у них буде мир через силу, але ніхто не каже, що мається на увазі під цими словами. Знаєте, кожен по-своєму це починає перекручувати.
Угу. Дивіться, насправді ми хочемо переговорів, ми хочемо окінчення війни.
Складна ситуація, людей мало.
І складна ситуація, але ми хочемо, і чи ми хочемо продовжувати це? Я впевнений, і Зеленський говорить про це, що ми готові, ми хочемо. Да, дійсно, ми не хочемо поступлятися і ем, розмовляти з позицією слабкості. Але ми хочемо. І е, ця війна всім вже набридла. І, е, звичайно. Але ми не можемо, дійсно, ми не можемо забути про те, що було, ми не можемо забути про загиблих і так, і так далі. І справа у цьому. На, на, на нас не треба тиснути. Я до цього це говорю. Ми готові. І е, все віддати, все кинути, і це, це просто програш. І все це розуміють. І в Америці також. Я бачу цю ситуацію з іншого боку, що ось говорили про приостановку о, постачання зброї і так далі.
Угу.
Почалися, як ми з вами, до речі, розмовляли, е, почалися розмови, е, переговори е, Путіна, Трампа. І Трамп таким чином якби показує, що він готовий. Він, ми розмовляємо, ми домовлюємося. Я готовий зараз припиняти е, цей тиск.
Але е, дійсно цього не відбувається. Дійсно продовжується постачання зброї. Зараз буде більше. Зараз ось ці перемовини увійдуть в таку гарячу фазу, коли кожен буде відстоювати свою думку і навіть збільшиться постачання зброї. Зараз піде ще більше. Начнеться, почнеться такий театр один для одного, що ми можемо і так, ми можемо і так, ми готові, але і, і ви поступляйтеся своїми чи, чимось, да?
Мгм.
Наприклад, ми не залишаємо е, Україну і, для, для, і не треба взагалі про це розмовляти, що там е, я маю на увазі якусь маріонеточну владу. Да? Е, ми можемо говорити про те, такий торги, якби торг, ну торг. І ем, дуже багато показується і дуже багато робиться для того, щоб посилити позиції, щоб послабити позиції ворога і так далі. Ось так. І навпаки, я бачу, що зараз буде збільшення постачання зброї, зброї і активація бойових дій.
Мгм. Е, просить наш глядач вас розпитати про заяву Папи Римського. Якщо ви не чули, нещодавно, це може навіть, може навіть і вчора, то ви тоді знаєте про що, але давайте для тих, хто не знає.
Угу.
Е, Папа Римський Франциск звернувся до української молоді із закликом прощати ворогів та протистояти бажанню відповісти ударом на удар, попри виклики війни. Тобто, е, заклики до примирення. Які думки у вас? <laughs> Та навіть не знаю, як правильно тут вас спитати. Е,
Ну, це дуже просто на, насправді.
бракує слів.
Е, ну, Папа Римський – це не тільки поп, але й політична фігура. Коли е, Папа Римський забуває, забуває про це, тоді, ну, це викликає обурення е, з, з будь-якої сторони. І <clears throat> наче старость прийшла до нього, і він вже помислює про Царство Боже і намагається реалізовувати свою релігію о, в такому консервативному і м, ортодоксальному вигляді. Що ми маємо підставляти <clears throat> ворогу іншу щеку і, і так далі. Ну, це ж канони релігії. Але, ну, я не впевнений в тому, що е, така особистість, як папа, має дозволити собі, ну, прям таке ретельне виконання усіх канонів релігії. Тобто, ну, моя відповідь ще про те, що Папа Римський не впорається зі своїми обов'язками як Папа Римський, але, мабуть, як е, священно, священник, мабуть, і впорається.
Угу. Е, ми пробачимо колись в майбутньому росіян?
Складно е, сказати про те, про пробачимо. Е, ми, напевно, ні. Мабуть, діти, внуки. Е, але у, якщо у матері загинув син, вона може пробачити? Е, навряд чи. Е, якщо е, батьки втратили дитину, чи можуть вони пробачити?
Я думаю, тут так все зрозуміло. А, ви сказали, що будуть поставки зброї до нас надходити. А, тобто це що означає, що попереду ще більша ескалація в цій війні і потім аж переговори. Правильно я вас зрозумів?
Е,
На превеликий жаль, виходить, так?
може бути більша ескалація на фронті, але це відображення перемовин. І дійсно будуть зараз, буде ескалація, так, буде накалювання.
Оце я пам'ятаю, ви казали в одному із а, наших інтерв'ю, що ще може бути великий вибух, на превеликий жаль, на нашій території, який може бути підсумком а, цього, я пам'ятаю, ви казали.
Да, говорили, але я раніше чекав.
Угу. А після завершення бойових дій Ізраїль передасть сектор Газа Америці для того, аби там Америка створила, створила проєкт майбутнього, а його жителів сектору Газу переселять в більш безпечні та комфортні місця, надаючи їм можливість жити щасливо і в безпеці. Про це сказав Дональд Трамп після зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю. А, навіщо Трампу сектор Газу?
Це для того, що і Канаду, да? Гренландію.
Ну, сектор Газа насправді був таким, такою язвою вже багато років. І я не впевнений, що там буде оазис такий, як говорять зараз, і це буде так класно, але треба було, напевно, зрівняти ці кордони, що були в секторі Газу, зрівняти з, з Ізраїлем, і щоб цього більше не було ніколи. Ну, так, таке лікування. Ну, зараз багато можна говорити про те, що як, хто, і всі будуть щасливі. Ну, але, напевно, це треба було зробити.
Добре.
І справа не в Америці. Весь Ізраїль – це американська сторона. А ось те, що туди будуть, буде фінансування, це, ну, добре. Там і так вже все також зрівняли з землею.
Багато хто каже, ну, на фоні того, що, от, наприклад, можуть звідти переселяти людей з сектору газу в інші якісь місця, ну, це по факту депортація. І чим, по суті, славиться Трамп, він там з мігрантами, да, там бореться, то е, кажуть, що можуть початися заколоти е, представників мусульманського світу проти Трампа. Е, там же ж, пам'ятаєте, один із його замахів е, на нього був минулого року, да, чи позаминулого року, то кажуть, що до того були дотичні там представники Ірану і тому подібне.
Угу.
То чи ви не бачите, що це, ну, він навпаки ще більше так розпалить таку, знаєте, не те, що міжконфесійну, таку міждержавну ворожнечу в світі, оцим сектором газу і тому подібне.
Ну, вже все розпалено, і він, о, да, по суті, він нічого, він може е, тільки при, е, як це сказати, при е, освоїти, як правильно українською сказати, присвоїти результати е, передодній діяльності.
Вже, вже й до нього, да? Да. При, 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 присвоїть, ну, да, да, присвоїть.
О, все це відбувалося при Байдені, він зараз поносить Байдена, Байден такий, Байден сякий, а його результати присвоюють. І е, зараз ми сектор газу зробимо таким цвітучим, квітучим, а, ну, але це моя заслуга. А якщо говорити про Байдена, він такий.
До речі, я також прочитав іншу новину, що стосується, як її називають там, мать-бомба, як то так.
Да, Америка передала Ізраїлю от таку величезну бомбу.
Да.
Тобто це були торги.
Угу. Ось е, в цьому і справа. І в секторі Газа, і в Ізраїлі. І справа в тому, що ви зачепили е, е, цей е, замах на Трампа, який я іначе з, був е, чи е, розроблявся за допомогою спецслужб Ірану. І дійсно це було. І дійсно спецслужби Ірана хочуть якби
Ліквідувати Трампа,
знищити, навіть це якби помста за те, що було з їх президентом, хоча там,
який розбився на літаку.
да, хоча там керує не президент.
Да, а верховний наставник Аятола.
А, да. А, ось, і справа в тому, що Трамп за якби не може дозволити собі пропустити це, і, да і він хоче додавити цей Іран, з яким також було багато ем, років протистояння, і насправді із-за Ірану Америка упустила для себе Афганістан, і
<coughs> Він додавить Іран?
в е, конечному рахунку я бачу, що Іран буде за Америкою, але я не впевнений в тому, що е, це додавить Трамп,
Ага, тобто це може бути робота там наступних президентів США.
наступного президента. Да.
Угу. А, і давайте фінальне питання в нашому етері сьогодні глянемо. Писала нам пані глядачка, чого слід очікувати на третю річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року.
Ну, я взагалі не вірю в ці дати і до, що треба чогось очікувати. До цього можна очікувати, і після цього можна очікувати, але mm-hmm.
Угу.
ніхто не прив'язується до цих дат, і я взагалі навіть не знаю, що коментувати з цього приводу. Все як завжди. Не можу сказати, скільки, скільки ракет буде перед цим і після цього.
Угу, угу, Зрозуміло. Дякую, пане Армане, сьогодні вам за цю зустріч. Друзі, будь ласочка, долучайтеся до соцмереж Армана Цибульського, посилання в описі під цим відео. Також підписуйтесь на мій YouTube-канал. Всім дякую сьогодні за те, що були на ефірі. І до побачення. Бережіть себе.
До побачення.